Дарю, ну, в принципі, бачите, ситуація достатньо складна і ну, ви граєте не вдома. Це відчувається. Е, що ви можете от на це все сказати, от на, на, на це вболівання? Треба перетерпіти. Ну, такий період в життя. Ми всі знаємо, яка ситуація на сьогоднішній день в Україні та в Донбасі. Тому через це треба прийти. Я знаю, що тяжело держати емоції під контролем після кожної гри. І... Ми самі знаємо, що. Політика і спорт не йдуть в місті, футбол. Тому я можу бути говорити про футбол. В Лізі чемпіонів підтримка вас влаштова, яка є у, у Львові? Ну, конечно, приятно. і болить. А що ще должны боліть противнація Не, Ну, просто що може, знаєте, якби ну, най... ну може вас щось не задовільняє. Може ж якась. Може не ту теплоту ви відчуваєте у Львові, яка. Ну, вы знаете, я считаю, что в Лиге Чемпионов либо лейтер, шактер и спасибо большое. Поэтому и шактеры определился за такой стадион, и такой город мог играть и другие, да, Лигу Чемпионов. Но шахтер привез Лигу чемпионов Львов. Львов Ливо это зарабатывает. И гостиницы, и город, и люди приезжают. Не только с Львов, люди приезжают, даже с Хорватии, Сербии, с Польс, с Киева, с Запорожья смотреть Лигу Чемпионов. Потому что людям приятно смотреть Лигу Чемпионов Львова. Поэтому... С одной стороны, мы делаем очень много для Львого, а с другой стороны, некрасиво иногда относиться к теру. Но мы это знаем, мы это понимаем, но иногда эмоции тяжело держать под контролем.